Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! А чи знаєте ви, малята, що шістнадцятого травня кожного року в Україні святкують День вишиванки? Моя вишиванка – червона калина і символ вітчизни з прадавніх часів. Моя вишиванка – душа України, як зірка яскрава для дочок, синів. Пропоную сьогодні здійснити подорож до історичного минулого нашого народу. Вишиванка – символ України, кожної родини. Залюбки вдягаємо вишиванку на свята та в будні. Вишиті символи – обереги для кожного, хто носить вишиванку. Колір кожної ниточки має своє значення. Червона – символ любові до життя, радість. Синя – символ води і неба, захищає від недуг. Зелена – молодість та весна. Жовтий колір – це колір сонця, колір пшениці та меду, несе благополуччя та достаток. Чорний – колір матінки землі, плодовитості нашого краю. Білий колір символізує чистоту, оберігає від нещастя. Матусі вишивали своїм діткам вишиванки на щастя, на долю, щоб захищали дитинку від бід та недуг. А дівчина вишивала собі вишиванку на весілля. Вишиванки передавали із покоління до покоління дітям, онукам, правнукам. Вишиті символи – обереги для кожного, хто носить вишиванку. Вишивали різні символи – дерево життя, квіти, геометричні візерунки, кола, хрестики, трикутники, рослини, мальви, калини, маки. Це були символи обереги.
Запрошую послухати пісню про вишиванку. Спробуйте, малята, підспівувати приспів цієї пісні.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
А зараз запрошую пограти у цікаву гру, яка так і називається «Вишиванка». Треба уважно дивитися, яка ниточка буде зображена, і виконувати відповідний рух. Готові? Тож починаємо грати.
Ну ж бо, хлопчики й дівчатка, всі у коло мерщій ставайте і вишиваночку незвичну, вишиваночку музичну, рухами ви вишивайте. Але будьте ви уважні, друзі, бо кожен колір відтворюємо рухом. Як побачиш ниточку червону, ти стрибай, а як жовту ниточку покажу, присідай, синя ниточка – кружляй, а зелену, як побачиш, в долоні щодуху плескай. Танцювати розпочинайте, кольори та рухи не плутайте і не забувайте.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Запрошую вас, малята, долучитися до святкування цієї події Дня вишиванки. Одягніть свою гарну вишиванку, заспівайте пісеньку та привітайте своїх друзів, рідних та близьких. Все буде добре, Україна! До побачення!